Останній день сьогодні в школі. Акорд фінальний прозвучав. Сумують класи, стихло в холі. Тут щораз сміх і гам лунав. Дитинство славне залишило свій безтурботний тихий слід. Життя доросле відпустило, сказало жити вам без бід. В житті ніколи не здаватись, йти невтомно до мети та бути гідним намагатись, країні благо лиш нести, дивитись поглядом сміливим і любим стати, хоч там що, а головне – бути щасливим, не дивлячись ані на що.
Outlines of new lies and visions of you. Girl, I think I need a minute to figure out what is what isn't. These choices and voices, they're all in my head. Sometimes you make me feel crazy. Sometimes I swear I think you hate me like that. I need a walk, I need a walk, I need to get out of here. 'Cause I need to know.